Ви мене більш не візьмете. Хорошо. Господи, помилуй мою душу. Хорошо. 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 А давайте я просто рот пооткриваю, а я вам голосове сюди запишу. Хорошо. Правда читала. Вітаю, товариство! 12 жовтня відбулась найяскравіша подія осені у Ніжинському державному університеті – танцювальний батл «Майданс». Так склалося, що масштабне танцювальне дійство проходить в університеті раз на 2 роки. І варто відзначити, що кожного разу наші студенти дивують нас своєю винахідливістю та хореографічною майстерністю, навіть ті, хто ніколи не займалися танцями. Цього року, окрім збірних... Збірних чи кого? Цього року, окрім традиційних команд гуртожитків, до Ніжинського університету доєдналася і
Цього року, окрім традиційних виступів збірних команд гуртожитків, до конкурсної програми доєдналася і команда Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької.
Поза конкурсом виступила команда Ніжинського ліцею при Ніжинському державному університеті.
Поза конкурсом виступила ж команда Ніжинського ліцею Ніжинської міської ради при Ніжинському державному університеті та команда Ніжинського фахового медичного коледжу.
Nose News.
А коваль коваля через ножку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Ну, я за собою зрозумів те, що мені от подобається отак от танцювати, мені от хотілося цим зайнятися, цією культурною програмою. Ти стоїш перед сценою, думаєш, що вже всі рухи забув, а потім включається музика, і ти просто починаєш по пам'яті все робити, навіть не розуміючи, що ти робиш. Опиняєшся в цьому потоці, і ти рухаєшся, і все класно.
Це для мене було в новинку. Дуже багато було чого нового, незрозумілого перший час. Але потім ми всі згуртувалися, і це все почало набирати обертів. Ми багато працювали, багато чого перероблювали для того, щоб це все було ідеально по максимуму. Взагалі ніхто не думав про перемогу. Всі просто хотіли кайфанути від виступу, від цих всіх емоцій, від танцю, від історії.
Коли ти приходив, поначалу було трохи сложновато, бо ми ще не сплочені були. У нас там були на групки розбивались, але вже під конець ти вливаєшся в усе це, і ти просто такий: "Вау, ми це зробили". І стоїш такий, боже, аж сльози на глаза наворачуються. Це було так дуже класно. Ми в кінці, коли ми спочатку заучили движення, потім каже: "Все, просто отривайтесь".
Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here. Now you're gone. I keep waiting here by the phone, with your pictures hanging on the wall.
I want to see Lasha Tumbai. I want to see Lasha Tumbai. I want to see Lasha Tumbai. I want to see.
Спершу було складно, я не розуміла ні рухів, ні нічого. Ну, взагалі не зрозуміла, бо то, що я ніколи не танцювала і ніде, взагалі ніде. А коли вже пройшло це все майденс, я думаю, а, це вже кінець. <laughs> А місяць ходили, тренувалися.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає, степом вільний вітер.
Знаєте, нам попалися дуже умні люди, які хватали все просто на льоту. З ними було легко працювати. Навіть в деяких випадках ми думали, що вони професійні хореографи. Найбільше сподобалось це, напевно, емоції після самого виступу, по завершенню, коли ми отримали цю бажану перемогу, ми до неї так довго йшли. Для нас це був великий успіх.
Було дуже цікаво, бо більшість студентів, вони взагалі ніяк не пов'язані із хореографією, вони не чують музику. Вони наполегливо ходили, бо бувало таке, що у багатьох не виходило нічого, вони по декілька разів, вони в нас перепитували, вони приходили, займались індивідуально, кожен витанцював те, що зміг.
Взагалі я люблю такі заходи, які об'єднують людей. В цілому мені дуже подобаються танці. І коли ви стільки прикладуєте зусиль, репетируєте вечорами, холод, <laughs> мороз, ви репетируєте, то потім бачите результат, і він дуже дійсно надихає.
Я бачила бажання, і якщо були питання, вони запитували, якщо було щось незрозуміло, я пояснювала. І так вони разом ми дійшли до такої мети. Вони молодці всі. Аж сумно стало, що все закінчилося, що всі ці репетиції, що така атмосфера, що її вже не буде.
Але сьогодні було просто феєричне шоу. Дякую вам за це.
Вогнем в своїх серцях ми маємо забути
Переможцями танцювального батлу «Майданс 2023 стають дві команди: Коледж культури та гуртожиток номер 3.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Дякую за увагу! З вірою в Збройні Сили України і перемогу Ніжинський державний університет продовжує працювати. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!